Всім гарного і позитивного. Домашній хліб печемо. Дуже добрий. Дивіться, скоро, бистро і дуже м'ягушенький. Так, є в нас тільки літр молока та й сорок грам дружжю таких мокрих. Тільки в нас є три кіла муки. три кіла. У причину ми ще клали, посолимо муку. А в причину ми клали, промішаємо файно, чинимо дірку тамки. А сюди в причині тут ще є цукор у сьому літру молока. Таке одне-дві ложечки. Сюди муку мало розмішаємо з мукою. Маленько сяк розмішаємо з молоком. І кладемо на кисне. Сяка причина. Ну, сяк у нас підкисла причина, видите? Никайте, видите. Йдемо замішувати. Всяке збираємо, все файно. Зараз вам покажу, яке має бути кісто. Аж вам треба тепленьку воду дозамішати, аж би було мало що всиплете теплої води. Треба маленько капнути олою туди, одну жменьку. А тепер ще домісити. Всяк файно. Ммм, яке се буде добре. Видите, яке має бути кісто? Не сильно забите, но і не сильно рідке, файне таке. Ну, никайте, хліб наш підкис. Видите, яке кісто. Зараз йдемо складати. Ай, яке гарне. Потім свічі йду вам показати, який хліб у нас вийшов, йо? Дивіться. Ось який. Я зараз вам розріжу, бо вони ще горячі. Горячий, звісно, не можеш різати, але я мушу відео вам зняти. Дивіться. Дуже смачнючий. І ось якраз для дієти. Ну, а пекли ми його сорок п'ять минут на сто вісімдесят градусах. Треба ще водичку файно, аж хочете май м'якеньку курочку, то треба воду помочити та прикрити. А аж таку хрумтящу, то так його і лишіть. Всім гарно і позитивно. Печіть хліба домашнього, не купляного, всяку хімію. Все.